Осяяні перемогою і визнанням, вони дякують обласній владі за підтримку і згадують італійську сцену та оплески, що віншували перемогу. А ще зізнаються, на такі результати надихнула рідна житомирська публіка.
І під час концерту останнього в Першотравневому Овруцького району з залу була така репліка: "Ми вам бажаємо порвати Італію". Наче жарт, але ми старались не порвати її, а доказати, що Житомирщина багата на таланти, і ми відстоювали свій край. Я вважаю, мої колеги підтримують, що в якоїсь мірі це нам вдалося, адже нам рукоплескав стоячий зал.
Те, що наших митців знають за кордоном – великий плюс для розвитку області, впевнений голова облдержадміністрації Сергій Рижук. І додає, влада всіляко намагається підтримати виступи наших митців на закордонних сценах.
Культура і спорт – це ті два явища, які можуть зробити відомими, якщо не знаменитими, край чи країну на увесь світ.